Усім привіт! У цьому відео ми поговоримо про анімацію. Сучасний сайт або додаток важко уявити без анімації. Елементи, що рухаються, покращують користувацький досвід. Вони допомагають зрозуміти принципи роботи інтерфейсу, дають підказки і реагують на дії користувача. Основна частка анімації в інтерфейсах – це мікровзаємодія, мікроінтеракції. За назвою, за приставкою мікро, легко зрозуміти, що це такі незначні мікрорухи. Вони не змінюють стан інтерфейсу глобально, але відіграють важливу роль для користувачів. Давайте глянемо на приклад. Перед вами сайт компанії Axioma, розроблений нашими випускниками. І давайте подивимось, які тут є інтеракції. Отже, при наведенні на кнопку Works, на основний call to action, ми бачимо анімацію кнопки, анімацію курсору, а також появу фотографій у правій частині в'юпорту. Я клікаю на кнопку і далі бачу, як проанімовується портфоліо компанії. Компанія займається інтер'єрами. Далі я можу наводити на певні елементи, і по їхній анімації я бачу, що вони клікабельні. Після того, як я переглянула там портфоліо, я можу все закрити, і також я побачу, що всі мої роботи заховані, і я повернулася на стартовий екран. Мікроінтеракції допомагають мені зрозуміти, як працює ця сторінка. Я думаю, ви помітили, що на цьому сайті є не лише невеличкі мікроінтеракції, коли в нас просто змінюється курсор і колір елементу, <clears throat> що є клікабельним, але також є і довші, з довшим таймінгом анімації, коли в нас є перехід, наприклад, на іншу сторінку або відкриття якогось нового там екрану і так далі. Це робиться для того, щоб підкреслити іміджевість такого нашого сайту, краще показати товари або послуги тієї чи іншої компанії. Але насправді анімація часто застосовується із виключно утилітарною функцією, наприклад, для того, щоб показати, що певні фільтри там застосовані, або товар додано у корзину. Давайте подивимось на ще один сайт одного з наших випускників. Він присвячений геймдеву. Тут такий досить насичений інтерфейс, і він демонструє наступні матчі за певними напрямками, за певними іграми. У мене вже відфільтровані League of Legends, і тут я можу побачити такий невеличкий фільтр Schedule. Це розклад, тобто наші майбутні ігри, In Play – те, що вже відбувається, те, що буде сьогодні і так далі. І я можу перейти на іншу табу Results. І анімація мені показує, що я була от на такому стані, а зараз ми перемістились і бачимо інші матчі, ті, що вже пройшли. Тут також мікроінтеракції та анімації допомагають мені зорієнтуватись, як змінилась та чи інша сторінка, що відбулося. Я завжди орієнтуюсь у тому, в якому статусі зараз знаходиться моя сторінка. А зараз я перейшла у фігму, і зараз ми зрозуміємо, як саме, в принципі, робити анімацію у фігмі. Отже, ми почнемо з того, що створимо невеличкий фрейм.
Нехай він буде у мене шириною 360, а висотою 800. Угу. Ось таким чином. І посередині я намалюю, ну, наприклад, прямокутник. Я клікаю на інструмент Rectangle, клікаю посередині, ну, нехай буде квадрат. Так, я його відцентрую по вертикалі і по горизонталі. Він у мене рівно по центру, нехай він буде, я клікну на викраски і там пофарбую його в темно-темно-сірий. Добре, почнемо з цього. Білий фон, чорний квадрат. І зробимо копію цього документу. Для цього з зажатим альтом я наводжу мишку на назву і просто витягую з зажатою лівою кнопкою миші цей фрейм. Утворюється копія. І тут давайте зробимо, нехай цей квадрат буде 200 на 200 пікселів. Я клікаю на цю іконку, таким чином мій квадрат буде змінювати свій розмір пропорційно. І пишу 200. Угу. Я відцентрую це зображення. І нехай це в мене буде взагалі-то не квадрат, а коло. Я наближаюсь трошки при виділеному квадраті і скругляю ці кути. Ось таким чином. Якщо у вас не відображаються ці маніпулятори, ви можете просто клікнути на квадрат і вписати заокруглення 100 у розділі дизайну, тут справа дизайн. Угу. Добре. І нехай коло змінить також колір. Нехай воно буде, скажімо, жовтим. Добре. Ну і давайте зробимо інший фон, і нехай він буде блакитним, чому б ні. Отже, я маю коло кольору FDFF9D і фон 5992FF. Прекрасно. Тепер давайте проанімуємо ці два скріни таким чином, щоб при кліці на квадрат, точніше при тапі на квадрат, тому що це в нас такий мобільний виходить інтерфейс, і там немає кліків мишкою, а є лише тапи пальцем. При тапі на квадрат, квадрат перетворюється на коло, а фон стає блакитним. Отже, я переходжу в правій панелі у розділ Prototype. У мене вже тут встановлене прев'ю у цьому файлі, що в мене прев'ю буде з мобільного телефону. Мене все влаштовує. Я клікаю на перший фрейм, а точніше мені треба клікнути на мій квадрат. І тут відразу при наведенні в мене утворюється такий невеличкий маніпулятор з плюсиком. З нього я витягую стрілочку і перетаскую його на наступний мій фрейм. І відразу з'являється таке віконечко Interaction Details. Якщо не з'являється, то ви можете в правій панелі його трошки налаштувати, клікнувши сюди у Interactions. On tap, тобто при тапі, Navigate to, переміститись або пронавігуватись до наступного фрейму. У нас тут за замовченням стоїть Instant, тобто зміна відбудеться миттєво. Давайте перевіримо, як це відбудеться. Я клікаю на Play ось тут, на першому фреймі.
При тапі на квадрат в мене відразу з'являється наступний екран. Це не зовсім те, що я хотіла, я б хотіла таке м'яке перетворення. Тому я клікаю на цю стрілочку і заміняю Instant на Smart Animate. Бачите, у нас тут є прев'ю, в мене квадрат має перетворитися саме на коло. Повернемось на попередню вкладку, я клікаю R, Restart, і тепер клікаю, тапаю на квадрат. О, це те, що мені треба. Ще разочок, R. Угу. Він тепер перетворився на коло і змінив свій колір. В принципі, те, що я хотіла зробити, ми з вами зробили. Давайте глянемо ще на декілька варіантів анімації, які є у нас у цьому ж файлі. Отже, перший варіант, бачите, в мене тут є вже Flow 2 і Flow 1. Якщо у вас не відображається старт анімації таким значком Flow, ви все ще можете клікнути на перший фрейм і клікнути сюди на Play. Відображення все одно буде, просто потрібно почекати, поки все провантажиться. І тут можна було б відобразити, наприклад, форми уже для реєстрації до якогось додатку. Давайте ще разочок подивимось. Наступний варіант. Play. Трошки почекаємо, поки провантажиться. Так, є різноманітні стани, з цим можна дуже багато експериментувати. Вся ідея полягає в тому, щоб у вас були основні ключові екрани та основна ідея з анімацією, темпом анімації та її напрямком. А тепер давайте перейдемо до нашого гусика.
Отже, я б хотіла, щоб після кліку на нашу першу кнопку юзер переміщувався нижче, переміщався нижче до нашої форми і міг там вносити свої дані. А після кліку на нижню кнопку він бачив, що його дані відправились, і бачив, що гусик полетів виконувати своє завдання. Давайте все це зробимо. Для початку ми перейдемо у режим Prototype. Клікнемо на кнопку. Так. І тепер додамо інтеракцію. Клікаю на плюсик. І давайте її налаштуємо. Отже, при кліці мені потрібно, щоб у нас був scroll to, переход по сторіночці, і я оберу тут, у мене це буде Rectangle 4. Ви можете перевірити назву оцього блоку з текстом. Нам потрібно відскролюватись до нашої форми. Скрол має бути animate, повільним таким, не миттєвим. І нехай це буде 600 мілісекунд часу для скролу, для переміщення по сторінці. Отже, наш користувач, скажімо так, потрапив на першу сторінку, клікнув, перенісся вниз. І далі я хочу, щоб він клікнув ще раз на цю кнопку, ввів дані, умовно кажучи, клікнув на кнопку і побачив гіфку, як гусик відлітає виконувати своє завдання. Для цього ви можете скачати, у нас є гіфка.
Якщо я перетягну її нам в робочу область, вона відображається як такий прозорий прямокутник розміром 1483 на 935. Він підписаний як GIF. Goose Anim 1. І тут є значок, що це гіфка. Для того, щоб його не загубити, я клікаю і для того, щоб його проанімувати, я клікаю правою кнопкою на нього і клікаю сюди Frame Selection. Ми обгорнули нашу гіфку у фрейм. Назвемо її гус. Гусь. Добре. Отже, тепер з цієї кнопки я витягую, при наведенні з'являється на ній плюсик такий. Я витягую з цього плюсика стрілочку з зажатою лівою кнопкою миші і направляю стрілочку до нашої гіфки. І тепер налаштовую при кліці на кнопку. У нас має бути Open Overlay, гіфка має відкриватися поверх форми. І розташування має бути Bottom Center, по центру знизу фрейму. Добре, і це все має відбуватися Dissolve не миттєво, а так трохи поступово. Тут ви бачите прев'ю. І це має бути за 300 мілісекунд. Добре, таке, як наче мене все влаштовує. Схема наша виглядає отак, давайте все це протестуємо. Я клікаю на назву фрейму і клікаю Старт. Ну що ж, почекали, поки провантажиться прототип, давайте перевіримо. Ага, при наведенні змінюється мишка, при кліці ми переміщуємось до нашої форми. При кліці на цю кнопку з'являється наша крута гіфка. Ну що ж, все працює. Я вас вітаю, ви зробили дуже крутий сайт.